Слав, а по сівалках і ґрунтообробній техніці, я знаю, ви робите переобладнання під внесення рідких добрив. Розкажи, будь ласка, детальніше про ці переобладнання.
По сівалкам, першу сівалку, яку ми зробили, це, напевно, була Харківська область, і це була сівалка Масей Фергюсон.
Ага, прикольно.
Це наш перший досвід в цій справі. Нам попався дуже такий прискіпливий замовник, який хотів максимальний результат і за стислі терміни.
Угу.
І ми, в принципі, з цим справилися. Да, звісно, було, так як ми це робили вперше, дуже багато було питань, на які ми не знали відповіді. Але зараз
Є досвід, да, в цьому, да?
є вже досвід, і ми вже можемо, наприклад, провести якусь консультацію, розказати про якісь технічні можливості наші, які ми можемо виконати, а які ми не можемо, які питання вирішуються легко, а для яких треба там дуже багато приділити часу до того, як приїжджати до клієнта. Дуже багато моментів буває по самим новим сівалкам. Вони доволі складні. Якщо ми беремо одну із самих, ну, яка мені, наприклад, тому що вона червона, да, і яка мені саме більше подобається, це Вадерштад Темпо.
Ага.
Ну, мені особисто подобається восьмерка.
Ага.
І по ній там дуже багато всяких цікавих моментів з тим самим, з її технологією, що там насіння не просто падає, а насіння під тиском вилітає в сім'яне ложе.
Так.
І можливість поставити там рідкі добрива для нас на той час, там, да, там 4 роки тому це була, наприклад, проблема.
Була проблема, да, з цим? Як ви це реалізували?
В принципі, ми з клієнтом зустрічалися, дуже довго там розмовляли на цю тему, підходили до цього питання більш ну, відкрито. Ми говорили те, що ми можемо. Клієнт нам допомагав тим, що в нього були ідеї саме, як він це бачить.
Ага.
Бо, дивись, в більшості частин, коли ми, наприклад, спілкуємося, от я особисто спілкуюся з клієнтом,
Да. Да.
ми звертаємося до того, як клієнт хоче, не так, як ми хочемо, а як це сам.
Ну да, як можемо, да, там, типа,
Да, ми можемо багато чого, але
що саме потрібно клієнту, да, ми так робимо.
да, що він саме хоче.
Угу.
І ми вже підлаштовуємося під нього. Понятно, що ми, наприклад, з своєї сторони йому кажемо, що оце буде неправильно, а це буде класно працювати.
Да, і клієнт теж, да, ми консультуємо наших клієнтів, як це можна реалізувати Як можна зробити це дешево, як це можна зробити дуже дорого, да? <laughs> Ну, там, грубо кажучи, ну, ми орієнтуємось завжди на клієнта, і якщо вам потрібно переобладнання сівалок під внесення рідких добрив, будь ласка, звертайтесь, обов'язково вам з цим допоможемо і надамо найкращу пропозицію на ринку.
Да, ну там.